Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, хочу сказати вам, що триває тринедільний цикл спеціальних особливих служінь нашій церкві. І ось уже другу неділю ми молились за зцілення людей, за звільнення від залежності різного роду. І також ми руйнували прокляття, які є родові і інші на людях. І я маю сотні фактів, свідчень, що люди розповідали мені, як відчули зміни, як відчули, що щось відійшло від них, якісь тягарі знялися з їхніх плечей. І це так прекрасно, що Бог і сьогодні діє, що ми не можемо лише читати про те, як Бог діяв колись, у старі там патріарші часи, чи в часи Ісуса Христа, чи в часи Першої церкви. Але й сьогодні Бог, люблячи людей, Він звільняє, зціляє, благословляє. Однією з найважливіших запорук отримання чуда від Бога, так як зцілення чи чогось іншого, є складання Слова Божого, Слова віри в своє серце. Про Марію сказано, що вона чула, що її говорив Архангел Гавриїл, що її свідчила Єлизавета, що її казав старець Симеон на стрітення, що їй казав, власне, сам підліток Ісус, дванадцятилітній, хто він, і написано, що вона складала це в серці своїм. Любий друже, щоб повірити, а саме віра є тим важелем, який мотивує Бога дати тобі тією причиною, дати тобі зцілення, дати тобі свободу, дати тобі процвітання замість бідності, дати тобі щастя замість розбитого життя і серця. Так от, запорукою цієї віри є складання слова віри. Заповняй своє серце вірою. Хочу запропонувати тобі диск, який записаний нами із словами Святого Письма із Біблії. Ці слова – це обітниці Божі щодо вашого здоров'я, щодо зцілення. І коли Бог вже зцілив людину, коли Бог звільнив людину, часто буває так, що серце, написано в Біблії, залишається порожнім. І приходять ще сім зліших демонів і поселяються, і це останнє стає гіршим попереднього. Зараз на екрані ви бачите адресу нашого сайту. Завітайте, будь ласка, church k g крапка org. Також просимо написати нам на імейл адресу k g medias равлик gmail крапка ком.
І ми обов'язково надішлемо безкоштовно вам цей диск з обітницями вашого зцілення. Зцілення, яке Бог дає вам, треба обов'язково тримати закріпленим. Саме Слово Боже утримує це зцілення, щоб не втратити його. Хай благословить вас Господь. Сьогодні в нас є чудова можливість надати вам відеорепортаж із останнього недільного служіння чудес і знамень Господніх. Отож, до вашої уваги служіння церкви ЦАРСТВО БОЖЕ в неділю.
Вже другу неділю поспіль у церкві ЦАРСТВО БОЖЕ проводяться служіння зцілення, звільнення від залежностей та руйнування проклять. Щоразу служіння розпочинаються радісним прославленням з танцями та хороводами дітей недільної школи та щирим і гарячим поклонінням. Так було і цієї неділі. Під час поклоніння всі, хто прийшов на служіння, каялися перед Богом у гріхах та просили Його про духовне наповнення і чудодійний вияв Господньої сили та зцілення і звільнення. Потім зі словом до прихожан звернувся пастор Олександр Руденець. Він наголосив на тому, що дуже важливо щоденно і поступово вкладати в своє серце слово віри. Важливо приймати Боже зцілення з щирою вірою, бо саме людям з таким серцем Бог являє свою милість і дарує зцілення.
Ісус зціляв тільки тоді, коли відчував, що серце вибухнуло вірою в тих людей. Він це бачив. Коли в когось вибухала віра, отака потужна зсередини, з цього сердечного ресурсу, Ісус це помічав і давав цій людині зцілення. У мене була історія, я про неї розказую не раз. Я був в Америці, в церкві Спокані, був Террі Ло проповідував. І після служіння сидів в колясці Річард. І я побачив в нього в очах, що в нього загорілася ця віра. Террі Ло, євангеліст і цілитель на весь світ. Після Бенні Хіна, другий чоловік в Америці і всьому світі. Був в цій церкві. І я після служіння, він сидить у возику і дивиться на мене і очей не зводить. Я проповідав малу проповідь, там п'ятнадцять хвилин англійською мовою. Як можна повірити моїй англійській мові, я не знаю.
Але то був Господь. Він не спускав з мене очей. І я побачив в тих очах, що вибухнуло серце. Те, що було в серці, вибухнула віра. Друзі мої, така віра сьогодні має привести вас сюди, яка накоплялась, може, роками, може, днями, може, неділями. Така віра має запалити сьогодні, щоб ви отримали від Бога зцілення. Зцілення я роздавати не буду тут. Зцілення не лежить, як в гастрономі на полиці пропозиція від Бога. До нього треба правильно прийти і правильно отримати.
Люди приходять, щоб отримати зцілення від тяжких хвороб, звільнення від залежностей, що впродовж тривалого часу руйнують їхнє життя, щоб звільнитися від проклять, насланими іншими людьми або отриманих внаслідок гріховної поведінки. За всіх, хто мав якусь потребу, молилися служителі церкви. Люди плакали, сповідалися у своїх гріховних вчинках і просили в Бога про допомогу. Завершилось служіння спільним прославленням і подякою Богу за його чудесне очищення. Вашому руху вперед заважає шлейф нерозв'язаних проблем? Причиною дисгармонії у вашому житті можуть бути хвороби, родові прокляття та дія демонічних сил. Ісус прийшов, щоб дати вам свободу. Люди вже почали отримувати звільнення від цих проблем. Долучіться до їхнього числа. Запрошуємо в цю неділю на служіння зцілення, звільнення від залежностей та руйнування родових проклять. Служіння відбудуться в приміщенні церкви Царство Боже щонеділі третього, десятого, сімнадцятого квітня об одинадцятій годині за адресою вулиця Конякіна, тридцять дев'ять А, що біля автовокзалу номер один. Пастор і служителі церкви Царство Боже будуть раді помолитися за вас особисто. Чекаємо на вас.
Слава Богу, що я можу служити сьогодні для вас тим досвідом, який є за моєю спиною. Останнім часом пастор багато говорить про прокляття. І прокляття бувають різні. Є родові прокляття, які накладені на нас нашими пращурами, і ми не розуміємо, чому шлейфи якогось негативу тягнуться за нами впродовж життя.
Є прокляття, які накладені на нас кимось. Це слова, які хтось говорить у наше життя, негативні слова, які теж роблять свою дію. Та ще один вид проклять, коли ми не виконуємо Божих заповідей, і тому негативне входить в наше життя, і це теж є прокляття. Це досить знайома для мене тема, та Бог допоміг мені справитися з цією проблемою. Коли я почала відвідувати церкву, то мене батьки не пускали, і тому мені треба було тікати з дому, мені треба було платити ціну за кожен свій крок, за віру в Бога мені треба було платити велику ціну. Найпершим опонентом у цьому була моя мама. Вона не розуміла моїх, моїх побуджень, моїх кроків у житті, і тому хотіла мене від цього зберегти. Вона наклала на мене дуже багато заклять та проклять, сама того не розуміючи. Але це був вияв її любові. Так вона хотіла зберегти мене, на її думку, від неправильного вибору. Це були дуже важливі моменти у моєму житті, і одним з таких її виявів були сказані слова прокляття на мою долю і моє життя. У своєму нерозумінні мама говорила: ти завжди залишишся сама, у тебе не буде нащадків, тобі не буде кому принести води. І знаєте, у злі сказані батьківські слова, вони мають дуже велику силу. Це не залежить від того, наскільки духовні батьки, це є Божий устрій. Батьки мають владу над своїми дітьми. Це не залежить від того, наскільки я була святою та чистою, мої побудження були самі хороші, іти за Богом. Але батьківське, материнське, от в даному випадку материнське прокляття, воно лягло важкою плитою на все моє життя. Проходив час, і коли я згадувала ці прокляття, я робила зі своєї сторони все, що можна було робити. Я призивала кров Христа, я ставала молитися, я руйнувала їх Духом Божим, і мені здавалося, що вони не будуть мати наді мною влади. Прийшов такий момент у моє життя, коли Бог своїм Духом Святим почав говорити у моєму серці, щоб я прийшла і попросила у мами вибачення. За що? Питалася я. Невже я маю просити вибачення за те, що я пішла за Богом? Я розуміла, що це не те, має бути щось інакше, але що я не розуміла. І я мала порозумітися з Богом. Він говорив у моєму серці, і я шукала відповіді на свої питання. Я маю зробити першою свій крок, не вона, а я. І я шукала методу, як це я маю зробити, як я маю налагодити наші стосунки. Бог кожного разу мені про це говорив, нагадував. У дев'яносто другому році ці слова прокляття лягли на моє життя. І лише в дві тисячі дев'ятому році До мене прийшло глибоке усвідомлення тої неправоти, яку я робила тоді. І це прийшов час мого вибавлення. Важливим на все життя для мене залишиться день двадцять восьмого грудня дві тисячі дев'ятого року. Це день, коли ми сіли з мамою за стіл переговорів. Бесіда була невимушеною, простою і відкритою. Мамо, вибач, що я не усвідомлювала, коли робила свій крок, що ти можеш проклясти, а можеш і благословити. Я не шкодую про те, що я пішла за Богом, але я шкодую про те, що я робила це неправильними методами. І лише тепер я бачу, що твоє материнське слово, воно лягло важкою плитою на всю мою долю. Ми обоє плакали, обоє молилися, ще й ще просили вибачення одна в одної. Це був прекрасний час, і результату не довелося чекати. У моє життя війшла людина, яка покохала мене і яку люблю я. І тепер я розумію, що це прокляття, що я залишусь сама, воно не здійсниться в моєму житті, тому що нас вже є двоє. Найближчим часом ми одружимося. У цей передпасхальний час дуже важливо для кожного з нас переглянути своє життя і згадати ті слова, які ми говорили у чиєсь життя, чи хтось сказав якесь негативне слово у наше життя. І таким чином налагодити стосунки з людьми та з Богом.
Любий брате і сестро, маю привілей такий, благословіння запросити тебе особисто прийти на ці три чудові служіння, які ми будемо проводити в квітні в нашій церкві, щоб я помолився разом з тобою за твої проблеми. І в нас будуть служіння зцілення, служіння звільнення від залежностей і служіння руйнування родових проклять. Це дуже серйозні теми, але це цілком доступно. Бог готовий сьогодні служити кожній людині, яка попала в таку халепу. Бог готовий зціляти тебе сьогодні. Бог готовий звільнити тебе від тої залежності, в яку ти потрапив, або твої близькі. Бог готовий звільнити тебе також і зруйнувати всі прокляття, які були, які не дають жити, які заважають тобі там чи в тому чи іншому місці. Запрошую тебе. Буду служити тобі, молитись я і всі вірні нашої церкви. третього, десятого і сімнадцятого квітня з одинадцятої години по вулиці Конякіна, тридцять дев'ять А. Ми будуємо храм, і тут є також зал, де проводяться служіння. В одинадцятій годині в неділю чекатиму на тебе. Хай благословить тебе Господь. Амінь.